Всім привіт! З вами Тетяна, і я зняла для вас майстер-клас по пошиттю ось такої сукні для ляльки Барбі. Перед початком роботи я підготувала слідуючі матеріали. Тканина, у мене це 100% бавовна бязь, голки, булавки, нитки, застібка липучка велкро. Потрібно ще підготувати портняжний олівець або маркер, або ж підійде звичайний гострозаточений канцелярський олівець, ножиці, викройка, декоративна стрічка або ж мереживо. Якщо будете брати мереживо, оберіть синтетичне, таке, що не осипається на краях після лінії відрізу. Або якщо буде синтетична декоративна стрічка, ось як у мене, вона осипається, але я її края оплавлю за допомогою запальнички і все буде окей. Ну і, звісно, знадобиться швейна машина. Затисніть паузу та перемалюйте викройку. Починайте перемальовувати з ось цього елементу. Намалюйте половинку, можете вирізати, знову прикласти на аркуш паперу, обвести те, що ви вирізали. Щось має вийти на кшалт ось такого. Обведіть, перегорніть і обведіть ще раз. У вас тоді вийде приблизно такий малюнок. Далі ту ж саму вирізану частинку не викидайте, прикладіть її тепер ось таким чином і знову обведіть. Єдина умова: вверху додати 1 см, внизу 1,5. Просто подовжіть трошечки. І тут так само аналогічно. Обводите, додаєте вверху 1 см, внизу 1,5. Важливо, щоб ось ці два кутики не лягали один на одного, щоб вони ось так от, щоб ось так не сталося. Між ними має бути простір десь в декілька міліметрів. 3, 2, можливо, навіть 5, як у кого вийде. Сильно пом'яту тканину перед початком роботи потрібно ретельно попрасувати. Прикладіть викройку до тканини, обведіть її олівцем, потім приберіть викройку. Тепер приберіть те, що ви намалювали. Покладіть ще один шматочок тканини, але тепер лицевою частиною догори. І покладіть ваш малюнок лицевою частиною донизу на тканину. Має виглядати ось так. Лицева частина до лицевої. Зауважу, що якщо ви малювали вашу викройку в такому напрямку, то в такому ж напрямку потрібно і класти на другий шматочок тканини. Не можна намалювати так, а потім покласти її ось таким чином, чи ось таким. Я малювала ось так малюнок, відрізала його і тепер так само в такому ж напрямку кладу зверху на інший шматок тканини.
Ретельно розрівняйте. А тепер закріпіть ці два шматка тканини за допомогою булавок. Я закріпила. Тепер мені потрібно прошити на швейній машині в слідуючих місцях. Ось тут шов, а також тут і тут. Не забувайте початок і кінець швейного рядка закріплювати реверсом або спеціальною функцією на вашій швейній машині, якщо така передбачена. У мене готово. Кінці ниток можна відрізати. І тепер вирізаємо наш виріб по контуру. Ось тут вирізаємо так, не впритул до малюнку, а відступаємо десь 5 мм. В цьому місці я вирізаю впритул до малюнку. Внизу так само впритул до малюнку. Після того, як виріжете, зріжте ось тут кутики впритул до шву, але не зачепіть шов. Тут так само. Тепер зробіть надрізи у місцях згину. Теж впритул до шва, але не зачепіть шов. Тепер в горловині. І тут. Ось такий вигляд матиме ваш виріб. Тут можна ще один надріз зробити. Тепер потрібно вивернути. Я вивернула. В куточках можна проштовхнути чимось.
Тепер візьміть ваш виріб, складіть його так, як показую я. Ось так. Скріпіть булавкою. Посерединці теж можна. І внизу. Тепер прошийте на швейній машині. Ось що вийшло. Тепер потрібно таку ж саму дію зробити з цього боку. Скріплюю булавками зверху, посередині та внизу. Потім прошиваємо так само на швейній машині. Коли ви це зробите, аналогічну дію зробіть з цим боком. Ще трішки і сукня буде готова. Кінці ниток під пахвами можна відрізати. Тепер розгладьте шви. Ось так. І з цього боку теж. Взагалі можна це зробити за допомогою праски, просто мені лінь це робити. Я розгладжую пальцями, складаю і скріплюю тут булавкою. І так по всій довжині. Посередині.
І внизу. Ось ці шви внизу мають сходитись. Не повинно бути такого перекосу. Вони повинні бути ось так, один до одного. Тут теж я скріплю булавкою. Те ж саме потрібно зробити з цим боком. Я склала, як ви можете бачити, тут є трошки довший кусочок тканини. Потрібно його відрізати, щоб вони були однакової довжини. Тепер складімо сукню і порівняємо, чи однакова довжина, якщо скласти її ось так. Однакова, це добре. Якщо не однакова, якщо, наприклад, ця частина була б довша, то довшу частину потрібно відрізати. Тепер низ сукні нам потрібно обстрочити або оверлоком, або просто зигзагом. У мене готово. Хвостики ниточок, як би ми їх не закріплювали реверсом, в цьому місці можуть розпуститися, тому я зав'язала два вузлики, вставляю голку між прошарками тканини всередину, заправляю в голку хвостики ниток. Як тільки я знімаю відео, вони не хочуть у вушко потрапляти. О Боже. І просовуємо між прошарками. Трішечки натягуємо і відрізаємо. Так само я зроблю тут. Зараз я заберу булавки. Тепер дійсно бажано виріб попрасувати. Я буду пришивати ось таку блискучу стрічку, щоб вона не осипалася на краях, я трішки її розплавлю.
Загалом можна одразу її пришити, не закріплюючи булавкою, а в кінці ось тут знову відрізати і акуратно розплавити запальничкою. Нитки краї притримайте, відріжте майже впритул, залиште 1 чи 2 міліметри. Знову притримайте нитки, щоб вони не потрапили під вогонь. І розплавте край. Ці краї ниток, якщо ви добре закріпили їх реверсом, можете відрізати, але я для надійності все одно ще зав'язую два вузли. І потім, так само, як я перед цим показувала, заправляю їх між прошарками тканини. Якщо у вас місцями стирчать ось так ниточки, їх просто потрібно зрізати. Але будьте обережними, щоб не пошкодити оверлочний шов. Настав час пришивати застібку-липучку. Ось сюди, на зовнішню частину, я пришию шершаву липучку, бачите? Пришиватиму спочатку вручну, а потім на швейній машині, тому що вона дуже ковзається, з'їжджає на бік і виходить неакуратно. Ось так я пришила, а з цього боку у мене ворсиста частина. Довжину липучки потрібно відрізати таку, щоб вона була трошки довша за середину сукні. Ось вам емоція Барбі, якій ви щойно зшили нову сукню. За цим методом можна шити сукні іншим лялькам за умови, що у вас є викройка, адаптована під вашу ляльку. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, поставте мені лайк.